Військова підготовка замість строкової служби. З вісімнадцятого травня в Україні набирає чинності закон про мобілізацію, в якому, зокрема, йдеться про базову військову підготовку та про її терміни. Така підготовка обов'язкова для чоловіків вісімнадцяти-двадцяти п'яти років. При цьому вони зможуть самостійно обрати рік, коли її проходитимуть.
Цим займатимуться у вищих навчальних закладах, військових підрозділах, навчальних частинах Зе Ес У та інших формуваннях. Для чоловіків проходження обов'язкове, для жінок за бажанням. Деталі в наступному матеріалі.
Так відбувається тактична військова підготовка в рекрутинговому центрі Києва. Серед новобранців – молоді хлопці та дівчата.
Чому боятися, чому? Я не розумію. Якщо у твій дім іде ворог, то тобі потрібно його виганяти.
Жив як в Одесі, так і в Харкові вже під час війни. Я зрозумів, що в мене мама живе зараз біля Києва, і якщо я не почну сам захищати, то ці кордони можуть підійти ближче до Києва.
Рекруту на позивний «Бас» двадцять три роки. Він уже знає, що йде у третю штурмову. У бригаду попросився сам.
Як не крути, як сталося двадцять четвертого числа, це може бути в будь-кого вдома, і він має вміти працювати зі зброєю, має вміти володіти зброєю і має вміти для себе зрозуміти, як він може зберегти своїх близьких або захистити їх.
Тренують рекрутів професійні інструктори з бойовим досвідом.
Дивіться, загалом військова підготовка триває десь порядка трьох місяців. Місяць – це допідготовка, до того, як людина попадає в навчальний центр. Потім навчальний центр загальновійськовий – це зазвичай тридцять-тридцять п'ять днів. Ну, тобто, якщо людина не йде ще на якийсь фах. От. І після цього людина попадає в бригаду, і в бригаді ще чотири-п'ять тижнів підготовки, і потім вона все одно попадає ще в підрозділ, вже по розподілу попадає в підрозділ в бригаді, і там ще, ну, тижня-два ще буде злагодження, це теж обов'язково.
Базова військова підготовка як альтернатива строкової служби відтепер обов'язкова для чоловіків віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Про це йдеться у законі про мобілізацію.
Ми передбачаємо, що це буде на базі тих тренінгових навчальних центрів, які на сьогоднішній день вже функціонують в складі Збройних сил України, які проводять підготовку військовослужбовців, призваних на військову службу за мобілізацію під час воєнного стану.
При цьому кожен чоловік має обов'язково обрати час, коли буде її проходити. Для жінок військова підготовка за бажанням.
Ті, хто не скористався цим, цією можливістю до двадцяти чотирьох років, з двадцяти чотирьох до двадцяти п'яти років будуть проходити її вже в примусовому порядку, тобто будуть отримувати повістку на, скажімо, залучення, призов на військову службу як в якості базової військової, проходження базової військової служби.
І вони все одно змушені будуть пройти таку базову військову службу.
Звільняються від такої підготовки лише ті, кого визнали непридатним за станом здоров'я, або ті, хто вже відслужив у війську. Курси та тренінги, що не пов'язані з державною військовою службою чи підготовкою, враховуватися не будуть.
Ті, хто навчається у вишах, так само зможуть обрати час, коли їм найбільше зручно, після першого, другого чи там четвертого курсу проходження цієї базової військової підготовки, і також пройти до завершення навчальна, навчання, паралельно отримати відповідну військово-облікову спеціальність, навички військової служби.
Якщо після такої підготовки курсанту не виповнилося двадцять п'ять років, то мобілізації він не підлягає. Тим, хто старші, базову військову підготовку не проходять.
Якщо людина не є військовозобов'язаною, скажімо так, не була військовозобов'язаною до двадцяти п'яти років, не мала навичок, умінь, не, не проходила строкову військову службу, то вона з двадцяти п'яти років на сьогоднішній момент вона все одно йде в тренувальні певні центри, але е, різниця полягає в тому, що в цих на сьогоднішній день тренувальних центрах немає оцих п'яти місяців. Тобто людина готується протягом там одного місяця, двох місяців, в залежності від спеціалізації, і також вже може бути використ... може бути направлена в зону ведення бойових дій.
Військовослужбовці кажуть, такий законопроект потрібно було ухвалити ще у дві тисячі чотирнадцятому році, адже з початком війни кожен громадянин України має вміти захищати свій дім.
Я пропонував, писав запит на Верховну Раду України, Міносвіти, Мінкультури, ну, куди тільки можна. Прописав програму до, до військової підготовки на всіх рівнях навчальних закладів, включаючи академію. А це надання першої домедичної допомоги, яку потрібно знати кожному, навіть тому, хто не служить в армії. Бо всяке буває. Обстріл, уламки, газ взорвався, ну, машина збила, все, все що завгодно.
Окрім цього, в новому законі важливим пунктом є те, що така базова військова підготовка відтепер стала обов'язковою умовою, щоб обіймати посаду в державних органах та установах. Артем Деркачов, Володимир Ситюк, Ігор Ткач, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».